Ура, це знову мій новий влог. Зараз я сиділа на парі та дивилася референси для одного мого завдання в університет на типографіку. От, і зараз я буду збиратися, щоб піти в Сінсей зі своїм хлопцем, тому що ми вчора придбали штори в Сінсеї. Ми думали, там буде дві пари, а там була всього одна штора, і ми йдемо сьогодні докупляти ще одну. І, скоріш за все, ми зайдемо в KFC у французькому бульварі, що було б чудово, тому що я дуже хочу гострих крилишек. В цілому це все. У мене, ну, все стабільно в житті, нічого не так прям не змінюється. Не знаю, радіти мені чи плакати. Напевно, радіти, тому що все стабільно і це чудово. Як ви можете побачити, там от на фоні стоять три банки з-под пива. Я не знаю, навіщо ми їх вирішили зберегти, але нехай будуть. Нехай будуть. Типу, чому б ні? Знову ж таки. Ой. Я не знала, що у нас є Скалектор Monster High десь в магазинах, десь в Харкові. Нормально.
Нам вирубили світло, і я досі чекаю, коли приїде чоловік, щоб замінити меню там одно, яке робила я. Неймовірно, да? Мені дуже просто цікаво подивитися, як воно буде виглядати, чи будуть там пікселі якісь, чи ні. Тому от. Сиджу, чекаю, коли і приїдуть, і дадуть світло. Работник года! Сьогодні мій перший вихідний. Я попрала речі, розвісила їх, прибрала деякі інші речі в шафу, зробила трішечки своє завдання університет на типографіку з журналом, там обрала тему, там пошукала фотографії, текст і все таке інше. І також переглянула інші предмети, інші завдання на ці предмети, щоб у мене було уявлення, що мені ще потрібно зробити і в яких термінах. От. І все це привело до того, що мені стало в моменті сумно, та навіть трішечки тривожно, із-за того, що я почала думати, що я нічого не встигну. Що я нічого не встигну, що в мене нічого не вийде, що якщо я почну робити, то, скоріш за все, я почну це робити вже все в останній момент, зроблю все на тяп-ляп і так далі, і таке інше. От, я трішечки посумувала, ну, погрустіла із-за цього, а потім почала думати, що, блін, якщо я дійсно не буду нічого встигати, у мене не буде часу, енергії, бажання, я завжди можу написати своїм однокурсникам деяким, щоб вони зробили це замість мене, звісно, що за гроші. Звісно, що за гроші. Ну, це логічно, якби. От. І якось вже мені не стало так сумно.
Ну, ми це практикуємо з першого курсу, наче я робила деяким завдання, мені робили деякі завдання, і це окей, I guess. От. Якщо реально не буду нічого встигати, то просто попрошу когось, щоб мені зробили. Або доробили, або переробили. Щось з цього. Да. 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 Зараз подивлюсь трішечки Губку Боба, напевно, поїм, а потім піду мити голову, тому що, ну все, ну це капець. Пора, пора, пора з порой. Я взагалі вирішила робити журнал про Коко Шанель. Це так, тільки начерк. Я просто розкидала фотографії, текст, щоб у мене було уявлення, як це має виглядати, щоб вже робити все набагато краще. Такий от начерк. Сьогодні ввечері буду дороблювати журнал, от саме текст, щоб він виглядав цілісно та під лінійку. Ну, засунути його під сітку. І потім буду скидувати викладачці, щоб вона дала мені коментар. Я тільки що повернулася з аптеки та з кав'ярні. Я взяла собі пряний гарбузовий латте, але краще я брала б гарбузовий, тому що просто гарбузовий мені подобається більше. В пряному багато спецій, і воно мені просто не до смаку. В аптеці я забрала своє замовлення, там декілька таблеток. Ну і все. Ну і все. Ну і все. І через годинку у мене знову урок англійської мови. Така от дівчинка я.
Так, що я
Мгм.
І коротше, дивився там завдання. Саме цікаве, що я також знайшов ці завдання, і у них є завдання, лежить такий-то. Вона почала звинувачувати їх плагіаті. Ну, типу, це такий треш. І причому, коли я вилізти, причому мамою, причому, щоб я була коли я не Купиріна. Я хочу теж так ходити. Короче, щось показала. А,
Снег. Снег.
Так, я йду на пошту, щоб забрати свої нові книжки. Ну, тут нормальна така коробочка.